Привіт усім! Мене звати Ярослав Бойко, я керівник компанії Agrilab. Хотів представити вам проект Digital Field двадцять двадцять три. В цьому році ми приділимо увагу вивченню рідких азотних і комплексних стартових добрив, комбінуванню різних макро- і мікроелементів та біопрепаратів, залежно від агрохімічних та фізико-хімічних особливостей ґрунтів. Також будемо досліджувати вплив різних схем удобрення на продуктивність культур і, звичайно, економічну ефективність.
Мета компанії Precision Planting – спростити життя кожного агронома і зробити роботу сівалки настільки легкою і простою, і в той час допомогти насінині реалізувати свій потенціал якомога краще і якомога швидше. Для цього ми робили і продовжуємо робити досліди по базовим принципам посіву. Ми вважаємо, що немає поганої сівалки. Є сівалка, яка погано налаштована, або сівалка, яку важко налаштувати. Продукти компанії Precision Planting і саме монітори, сенсорна архітектура дають вам можливість отримати максимальне розуміння процесу вашого посіву. Кожен рік компанія Precision Planting закладає безліч демонстраційно-навчальних ділянок з базовими помилками проходу сівалки на різних континентах, в різних країнах. І кожен рік ми досліджуємо більше ніж десять мільйонів рослинок. В цьому році в Україні ми закладаємо демоділянки біля нашого центрального офісу, там, де знаходиться будівля Agrilab. І також ми будемо мати безліч цікавих демоділянок в таких регіонах, як Тернопіль, Вінниця, Кропивницький, Дніпро і Полтава. Основою закладання врожаю є прохід вашої сівалки. Неправильне налаштування сівалки тим чи іншим чином буде забирати енергію з вашої насінинки. Наразі ми з вами знаходимося на навчальних ділянках, які ми заклали по базовим налаштуванням сівалки на культурі соняшник. Дані декілька проходів ми присвятили вивченню роботи притисного зусилля і на те, як притисне зусилля, правильне або неправильне, важке або легке, буде впливати на реалізацію енергії нашої насінини. Загалом ми заклали більш ніж тридцять демонстраційно-навчальних ділянок як по соняшнику, так і по кукурудзі.
Тут біля цього полігона є демо-лінійка, там будуть гібриди кукурузи, гібриди соняшника, саме якраз гібриди, які найбільш оптимально, найбільш ефективно будуть реалізовувати свій потенціал і підходити саме для цього регіону. З кукурузи хочу сказати, гібриди це ел ге тридцять один триста п'ять, новинка від компанії Limagrain. В ранній групі, там, скажімо, є новинка, яка зайшла в реєстр в дві тисячі двадцять третьому році, і в цьому році це можна буде перше ознайомитися, це Веслі, досить цікавий гібрид з ФАО двісті тридцять. Ну і такі гібриди, як ел ге тридцять один двісті сімдесят два, тридцять один триста тридцять, тридцять двісті сімдесят три. Ці гібриди можна буде побачити теж. Щодо лінійки соняшнику, то тут набагато цікавіша буде лінійка для цього регіону, тому що Limagrain дуже багато зареєстрував нових гібридів, і ці гібриди можна побачити. Наприклад, такий гібрид п'ятдесят чотири сімдесят вісім, п'ятдесят один п'ятсот десять, п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять до сульфу і в ранній групі п'ятдесят чотириста п'ятдесят п'ять євролайтингові гібриди. Якщо брати безпосередньо на гібриді ел ге п'ятдесят чотири сімдесят вісім, то на соняшнику саме на цьому гібриді ми проводимо дослідження саме якраз як впливають різні налаштування сівалки на результат. Тут аж на Digital Field буде інший дослід на базі кукурузи, на базі гібриду ел ге тридцять один триста п'ять. Ми всі з вами добре знаємо, що удобрення – це одна із важливих, е, моментів саме якраз отримання результату, високого результату урожайності по кукурузі. І враховуючи, що це левова доля біля тридцяти, тридцяти п'яти до сорока відсотків затратна частина, наскільки можна ефективно використати саме якраз удобрення і знайти отакий баланс між удобренням і результатом урожайності безпосередньо на гібриді кукурузи. Також на цьому полігоні, е, можна буде ознайомитися безпосередньо з лінійкою основних гібридів кукурузи і соняшника, які найбільш оптимально і найкраще підходять безпосередньо за цієї, до цієї зони.
Один із таких наших сучасних нових проєктів з компанією Precision Planting – це практичні навчання, які ми будемо проводити для аграріїв всієї України. Будемо ділитися знаннями, розказувати про ефективність і доцільність впровадження в сьогоднішніх кризових умовах різних елементів точного землеробства. Кінцевим результатом цих практичних семінарів буде розроблений для кожного господарства план дій по впровадженню елементів точного землеробства, виходячи з особливостей конкретного господарства, технічних та інших їх умов.